Привіт! На чому ти фокусуєшся сьогодні і кожного дня, від цього залежить те, ти будеш у вічності. Зараз поясню. Найперше, ми маємо розуміти, що якщо ми фокусуємось на якихось земних речах, якщо ми лише будуємо щось тут на землі, якийсь власний добробут, просто виконуємо лише якісь власні бажання, лише дійсно будуємо тут якісь скарби, а не на небі, тоді ми втрачаємо благословіння, тоді ми втрачаємо життя вічне з Богом на небесах. Але коли ми кожного дня прикладаємо зусилля, кожного дня смиряємося, аби пізнати Бога, аби пізнати Його істину, аби виконати її, аби бути справжніми учнями Ісуса, про яких Він казав, аби бути дійсно частинкою церкви, тоді ми будуємо свої скарби на небесах. Ми не будуємо тоді щось тлінне, як просто... Ми не будуємо щось тлінне, і ми можемо дійсно війти в Царство Небесне. І ми маємо це розуміти. Амінь.